Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Завершились матчі сьомого туру Української прем'єр-ліги. Результати наступні. Кудрівка «Епіцентр» два один, Олександрія Полтава один нуль, Зоря Оболонь нуль нуль, Карпати Динамо три три, Ел Ен Зе Кривбас нуль нуль, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Колос один нуль, Рух Шахтар нуль чотири та Верес Полісся один чотири. У турнірній таблиці У П Л відбулися зміни, її очолив донецький Шахтар. В активі гірників сімнадцять залікових балів. На другій позиції «Динамо», кияни мають п'ятнадцять очок. Третє та четверте місця ділять між собою Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і Колос, у них по чотирнадцять залікових балів. П'ятірку лідерів замикає Кривбас, криворізький клуб має в активі тринадцять очок. Знизу турнірної таблиці мають по три очки Львівський Рух та Епіцентр. На чотирнадцятому місці Полтава, чотири залікові бали. тринадцята та дванадцята позиція за Олександрією та Вересом відповідно, по сім очок. Український форвард Роми Артем Довбик забив гол у матчі п'ятого туру італійської серії А проти Верони. двадцятивосьмирічний українець вийшов у стартовому складі вовків і вже на сьомій хвилині відкрив рахунок, ударом головою замкнувши подачу Зекі Челіка з правого флангу. Для Довбика це перший гол за римлян у поточному сезоні. Матч з Вероною став для Артема п'ятим за Рому цього сезону і лише другим у стартовому складі. Раніше він тричі виходив на заміну в поєдинках чемпіонату Італії та зіграв з перших хвилин у поєдинку проти Ніци в Лізі Європи. Гра Рома-Верона закінчилася перемогою підопічних Жан-П'єро Гасперіні з рахунком два нуль. Довбик провів на полі шістдесят хвилин, після чого його замінив Еван Фергюсон. Таким чином Артем зіграв свій п'ятдесятий матч за Рому, тридцять шість в серії А, дванадцять в Лізі Європи та два в Кубку Італії. За цей період українець забив вісімнадцять голів та віддав чотири результативних передачі. Півзахисник Осієка Олександр Петрусенко допоміг своїй команді розгромити суперника і вийти у наступний раунд Кубка Хорватії. Осієк здобув розгромну перемогу над Уляніком та вийшов до однієї восьмої фіналу Кубка Хорватії. Третій гол гостей оформив Олександр Петрусенко, для якого м'яч став дебютним за команду. Українець класно відкрився на передачі від партнера і пробив повз голкіпера. До слова, Олександр Петрусенко влітку приєднався до Осієка. Торік він виступав у складі Анталіаспора. Востаннє Олександр забивав аж у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, коли перебував у хорватській Істрі тисяча дев'ятсот шістдесят один.
У восьмому турі чемпіонату Німеччини Ю дев'ятнадцять столичний Уніон з голом українця Дмитра Богданова оформив перемогу над клубом Ерцберге. Український нападник вийшов у стартовому складі на гру та провів усі дев'яносто хвилин на футбольному полі. Відзначитися голом Дмитру вдалося на шістдесят четвертій хвилині, коли він реалізував удар з одинадцятиметрової позначки. По завершенню матчу Уніон Ю дев'ятнадцять лише закріпився на першій сходинці у групі Сі. В активі команди двадцять два набраних бали. Центральний захисник Коджаеліспора Олександр Сирота забив у власні ворота у матчі сьомого туру чемпіонату Туреччини проти Бешикташа. Поєдинок закінчився з рахунком один три. Цей автогол відбувся на дев'яносто третій хвилині гри за рахунку один два. Нагадаємо, Сирота виступає за турецький клуб на правах оренди. Гравець належить «Динамо». Реал на виїзді обіграв Кайрат у матчі другого туру основного етапу юнацької ліги УЄФА з рахунком чотири один. Ворота мадридців у цій грі захищав Ілля Волошин, який відбив пенальті на двадцять третій хвилині гри. Для вісімнадцятирічного українця це дебютний матч у юнацькій лізі УЄФА та загалом друга поява у складі Реала Ю дев'ятнадцять в офіційному матчі. ФІФА розглядає зміни до правил футболу, які можуть набути чинності з сезону дві тисячі двадцять шість двадцять сім, про це повідомляє Білд. Згідно нових правил, після промаху з одинадцяти метрів гра відновлюватиметься ударом від воріт, незалежно від відскоку м'яча. За словами голови суддівського комітету ФІФА П'єрлуїджі Коліни, нововведення спростять роботу арбітрів та усунуть потребу контролювати забігання гравців у штрафний майданчик. Рішення може бути ухвалено найближчим часом. У разі схвалення спершу відбудуться тестові матчі. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу ухвалив рішення по матчу однієї шістнадцятої фіналу Кубка України Олександрія-Динамо, який пройшов сімнадцятого вересня. ка де ка зобов'язав Олександрію сплатити двадцять п'ять тисяч гривень за нецензурні скандування вболівальників, сімдесят п'ять тисяч гривень за кидання в ігрову зону стадіону сторонніх предметів. У разі повторення до клубу можуть бути застосовані нефінансові санкції, у тому числі проведення матчу або матчів без вболівальників, та на сорок тисяч за використання вболівальниками піротехніки. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк посідає друге місце в англійській прем'єр-лізі за кількістю зроблених перехоплень м'яча серед всіх хавбеків. Так, згідно даних Twitter пабліка Data M B, від початку поточного сезону на рахунку двадцятиоднорічного гравця вже двадцять дві такі успішні дії. Більше нього перехоплень зробив лише Мойсес Кайседо з Челсі – двадцять три. У топ п'ять за цим показником також перебувають Граніт Джака Сандерленд – двадцять один, Тайлер Адамс Борнмут – двадцять та Еліот Андерсон Ноттінгем Форест – дев'ятнадцять.
Інсайдер Ігор Бурбас повідомив, що центральний півзахисник Дженоа Руслан Маліновський отримає виклик до збірної України на жовтневі матчі у кваліфікації до чемпіонату світу. Цитата: «Руслан Маліновський повертається до збірної. Наскільки мені відомо, хавбека Дженоа буде викликано на жовтневі матчі національної команди. До табору збірної повертається і Володимир Бражко», сказав Бурбас. Маліновський востаннє грав за збірну у вересні минулого року, Бражко у листопаді. Нагадаємо, десятого жовтня Україна зіграє проти Ісландії, тринадцятого з Азербайджаном. Олександрія повідомила про підписання нового договору про співпрацю з воротарем Віктором Долгим. Деталі нової угоди з двадцятиоднорічним українцем невідомі. Долгий дебютував за першу команду Олександрії цього сезону проти Шахтаря. Загалом на його рахунку п'ять пропущених голів у п'яти матчах та один раз він зберіг свої ворота у недоторканості. Центральний півзахисник Віктор Андоній, який є вихованцем ДЮСШ Буковини, продовжить свою кар'єру у Німеччині. п'ятнадцятирічний гравець приєднався до академії Борусії Менхенгладбах, де виступатиме за команду Ю шістнадцять. Щодо умов та термінів угоди між футболістом і німецьким клубом наразі не повідомляється. Лівий берег розглядає можливість залучення іноземного головного тренера, повідомляє Спорт точка ю а. Джерело заперечує варіанти із запрошенням Володимира Шарана та Леоніда Кучука та вказує, що президент клубу Микола Лавренко хоче запросити закордонного тренера. Він хоче запросити такого коуча, який буде дотичним до українського футболу. Його ім'я наразі не розголошується. Нагадаємо, двадцять третього вересня Лівий берег звільнив головного тренера Андрія Гаврюшова, який очолював команду з червня. Вінгер «Динамо» Самба Діалло повернувся до Києва, повідомляє «Динамівець». За даними джерела, кияни отримали підсилення. двадцятидворічний сенегалець вже на тренувальній базі клубу. Не виключено, що він буде у дублі команди. Нагадаємо, що його контракт із київським клубом розрахований до грудня дві тисячі двадцять шостого року. Попередній сезон гравець провів в оренді у ізраїльському Хапоелі Єрусалим. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять він зіграв дев'ятнадцять матчів та забив три голи. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський повідомив про інтерес «Динамо» до захисника «Колоса». За його інформацією, кияни дуже зацікавлені Іліром Краснічі. Цитата: «За моєю інформацією, Ілір Краснічі дограє свої останні місяці у «Колосі», бо на нього претендує «Динамо». Як я розумію, серед гравців У П Л Краснічі фігурував у шорт-листі «Динамо» і фігурує досі. Є ще селекційний штаб, можливо, спілкування між двома президентами клубів. За моєю інформацією, «Колос» хоче за нього один мільйон євро. У поточному сезоні двадцятип'ятирічний захисник збірної Косово провів шість матчів за ковалівський клуб. Трансфермаркт оцінює його вартість у сімсот тисяч євро.